Ом намо Нараян, друзі! Заскочив локал бас. Навіть встиг схопити масала чай на вокзалі, літр води. Персональне вікно. AC, як то кажуть, кондішнер. Температура за бортом 3 ранку. Мабуть, не знаю. Градусів 25. Дуже тепло, не холодно. Пустий бас. Стартуємо, стартували у Рішикеш. Ом намо Нараян. Їдемо. Сів так спереду, як завжди, щоб в хвості не кидало. Будемо їхати. Сагарджі з вами. Люблю вас, друзі. Ом намо Нараян. Гар-гар Махадев. Десь сонце буде сходити на... За Делі вже виїдемо. Знайомі запахи, суміш пахощів, чаю, масали, ще чогось. Мавпочки вздовж доріг. Люди відпочивають прямо ось на бордюрах сплять, на відбійниках. Машини їздять, люди сплять. Сплять в тук-туках, сплять в своїх ларьочках. Чого їздити далеко? Тепленько накрився ковдрою, де й спиш. Їду, друзі, ом намо Нараян. Друзі, приїхав у Рішикеш. Їду з вокзалу. Гуруджі чекає, позвонив Гуруджі. Зі мною хлопець, познайомились прямо в автобусі. Вам атмосферні види Рішикешу. Все як годиться, все як треба, корівки, фрукти, двіжуха, тук-тук. Гуруджі чекає. Трохи розбодрився, освіжився, тому що в автобусі скільки це? Ми, можливо, в 4 ранку виїхали. І рахуйте, що ось 9 чи 10 тут, ну як, да, десь 6 годин їхати цим локалбасом повільним. Ну і в потязі так і не поспати не вдалося, тому що переліт з Дохі від Дохі до Делі якийсь дуже швидкий був, пару годин, пару з половиною годин, так що там нема коли було спати. Так що я більше доби без сну. Що, друзі, ще пару атмосферних замальовок, а там зніму відео вже на під'їзді до ашраму. Ом намо Нараян, вітаємо вас в ашрамі. Рішикеш, ом намо Нараян.